У переліку імен видатних діячів української освіти і науки другої половини 19-го, початку 20-го століття чимало випускників та викладачів Львівської політехніки. До когорти її відомих вчених слід віднести відомого українського геолога, мінералога та громадського діяча Юліана Медвецького. Народився Юліан Медведський в Перемишлі 18 жовтня 1845 року в сім'ї функціонера місцевого магістрату, українця Григорія Медвецького та Софії з дому Ступницьких. Юліан Медведський отримав початкову освіту в школі у Перемишлі, де досконало оволодів німецькою мовою, а також вивчав латину і давньогрецьку мови. Під час навчання у гімназії належав до таємного товариства української гімназійної та студентської молоді «Громада», заснованого його близьким другом і земляком Анатолем Вахнянином. Після завершення Перемишльської гімназії у 1864 році Юліан Медведський вступив до Віденського університету, спочатку на богословський, а пізніше на природничий факультет, який закінчив у 1873 році. Він став учнем, а пізніше другом видатного австрійського геолога Едварда Зюса та мінералога Густава Чермака, які і визначили його подальшу професійну діяльність. У студентські роки Юліан Медведський вирізнявся своєю патріотичною позицією та громадською діяльністю. У 60-х роках 19 століття він був серед перших 27 членів-засновників студентського руського товариства «Січ» у Відні. Попри активну громадську діяльність, Юліан Медведський з 1868 року розпочинає активну наукову діяльність в Цісарсько-королівському мінералогічному кабінеті міста Відня. З 1870 по 1873 рік Юліан Медведський – співробітник Австрійського державного геологічного управління у Відні, учасник багатьох геологічних експедицій. У вересні 1873 року Юліан Медведський отримав посаду ординарного професора на кафедрі мінералогії та геогнозії Цісарсько-королівської технічної академії у Львові. Він став першим професором-українцем в історії цього навчального закладу. У технічній академії Юліан Медведський викладав мінералогію, яка була основним предметом на хіміко-технічному факультеті. Він заклав початки формування геолого-мінералогічного музею.
Після переїзду до Львова Юліан Медведський долучився до роботи Українського товариства «Просвіта». Він був також членом-засновником товариства імені Тараса Шевченка, пізніше наукового товариства НТШ. Окрім українських інституцій, Юліан Медведський був одним із засновників Польського товариства природознавців імені Коперника у Львові. За наполегливу працю та наукові досягнення Юліана Медведського тричі обирали ректором Цісарсько-королівської технічної академії у Львові. Він став першим ректором русином, як тоді традиційно називали українців в імперії Габсбургів. Його двічі також обирали деканом школи технічної хімії у 1875 та 1876 роках. За часів свого ректорства Юліан Медведський дбав про забезпечення кафедр необхідно науково-технічним обладнанням, виступав за наповнення бібліотеки новими книгами, був ініціатором створення науково-дослідних станцій. Як ректор він уникав відкритої політичної діяльності. Однією з ініціатив Юліана Медведського було впровадження для студентів-українців вихідних на час Великодних свят. Кінець 19-го, початок 20-го століття був вершиною наукового та суспільного визнання Юліана Медведського. Автор близько 100 наукових праць, двох фундаментальних підручників з петрографії та мінералогії. Він інтенсивно досліджував породи Тирольських Альп, Карпат, соляні родовища Велички, Бохні та Калуша, самородну сірку Свошовець, особливості поширення карпатської нафти. Він описав новий тип бурштину – делятиніт. Окрім геології, займався вивченням метеоритів, був чудовим палеонтологом. На його честь було названо кілька мушель, які він віднайшов. Юліан Медведський брав участь у геологічних експедиціях у Росії, Німеччині, Румунії, Великій Британії та Італії. За 35 років він зібрав колекцію з кількох десятків тисяч зразків мінералів і заснував у політехнічній школі у Львові геолого-мінералогічний музей. За рівнем систематики та кількістю зразків він був одним із найкращих у Європі. На збірки музею Юліан Медведський витратив близько 100 тисяч корон власних заощаджень. Внесок Юліана Медведського у геологічну науку отримав міжнародне визнання. У 1887 році його було обрано членом-кореспондентом математично-природничого відділу Краківської академії наук, а у 1893 році він став її дійсним членом. Юліан Медведський був членом Українського наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові, Всеросійського мінералогічного об'єднання у Санкт-Петербурзі. Австрійський уряд нагородив його орденом Залізної корони третього ступеня, хрестом ордена Франца Йосифа, а румунський орденом Командора.
Впродовж 1884-1904 років він був приват-доцентом Львівського університету, де організовував кафедру геології. У 1907 році Юліан Медведський вийшов на пенсію, а наступного року він отримав звання почесного професора Вищої технічної школи у Львові. У жовтні 1912 року гроно професорів Вищої технічної школи надало українському професору одне з перших почесних звань доктор гоноріс кауза. Під кінець життя Юліан Медведський заповів 150 тисяч корон власних заощаджень різноманітним науковим інституціям для підготовки спеціалістів-українців, стипендії обдарованим учням і студентам. Подарував бібліотеці НТШ у Львові 2000 томів власних книг. Помер Юліан Медведський 7 січня 1918 року у віці 73 років і був урочисто похований на Личаківському кладовищі у Львові. Згодом його могилу зруйнували. У 1993 році її було відновлено, а у 2005 році стараннями Львівської політехніки встановлено новий пам'ятник.